Вибухи в Криму. Українські «Нептуни» палять окупований півострів. Ес Бе У знищує пускові установки С чотириста в Новоросійську. Фронт тріщить. Росіяни прорвалися в бік Дніпропетровщини. Кількість С З Ч скоро дорівнюватиме чисельності армії. Нардеп Костенко шокує цифрами. Стрілянина в Дніпрі. Син кримінального авторитета напав на охорону ОВА. Вбивство військовослужбовця на Київщині заради грошей. Дивна логіка гендиректора Укрпошти. Підвищимо зарплати чиновникам, пенсії виростуть. Привіт, мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Жодна атака не залишається без відповіді. Сьогодні вночі багато російських регіонів чули вибухи. Наші дрони залітали в Волгоград. Там атакований ен пе зе «Лукойл».
О, офигеть!
Але не без бонусів. Російські ППОшники так ретельно намагалися відбиватися, що влучили в житловий будинок. Збивали, як ви зрозуміли, прямо над будинками. І така ситуація в них вже є нормою.
Думка. Ложи.
Смотри, квартира горит.
Неспокійно було і в Самарській області. За офіційною інформацією Генштабу, під приціл потрапив Новокуйбишевський ен пе зе. Зафіксовано вибухи та пожежу. Крим теж не спав. Там місцеві повідомляли про вибухи і роботу П П О поблизу Севастополя, у Симферополі та в районі аеродрому Саки. Росіяни взагалі жаліються, що туди летіли не дрони, а наші ракети «Нептун». Міноборони так званої Р Ф розповіли, що знищили п'ятдесят сім українських Б П Л А. Скільки не збили, звичайно ж, не уточнюють. До речі, гарні новини є від Ес Бе У. Як стало відомо, атака по Новоросійську з чотирнадцятого на п'ятнадцяте листопада була дуже вдала, адже там безпілотники Це Се О «Альфа» Ес Бе У знищили чотири пускові установки комплексу С чотириста «Тріумф» і два радари. Пускові установки З Р К були на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. Загалом на території військової частини розміщувалося орієнтовно дванадцять одиниць пускових установок З Р К С чотириста «Тріумф». Вони також могли бути пошкоджені. Не перестаю захоплюватися нашими козаками і тим, як Україна прогресує у дроновій війні та й загалом розвиває свій військово-промисловий комплекс. Тим часом на фронті продовжуються пекельні бої. Росіяни не перестають кидати всі свої сили, аби тиснути на українські позиції. Кожну добу наші військові відбивають до сотні ворожих штурмів. І ця доба була не виключенням. Як доповідає Діпстейт, росіяни здійснили прорив на понад п'ять кілометрів на Дніпропетровщині.
Навели понтонну переправу між Ялтою та Дачним та переправили близько десяти одиниць техніки. Противник зумів зосередити десант в центральній та південній частині села, який розбігся по укриттях. І для такого прориву, як пишуть самі військові, росіяни скористалися туманом. Ворог зайшов в Новопавлівку.
Скориставшись погодними умовами, змогли здійснити прорив на Б М П до підступів населеного пункту та висадити там десант. Туман дуже густий, ворог продовжує накопичуватися.
Ворога виявили надто пізно. Відомо, що знищено було щонайменше два танка та п'ять Б М П. Зе Ес У відбиваються, проте відомо, що росіяни змогли додатково завести туди техніку. Тому кількість росіян в селі значно більша, ніж дві-три особи. Також був зафіксований прорив ворога до Русиного Яру, що біля Костянтинівки. Там також туман мав допомогти їм у цьому, але, як розповідає військовий Янкі, результату це росіянам не принесло.
Використовуючи густий туман, окупанти намагалися пройти непоміченими, але українські військові заздалегідь виставили наземні роботизовані комплекси. Під час штурму вони виявили колони противника та передали координати для Еф Пі Ві-дронів, які знищили техніку ворога.
І ось як це було після виявлення окупанта. На Запорізькому напрямку теж важко. Більше того, як повідомив омбудсман Дмитро Лубінець, росіяни розстріляли двох українських військовослужбовців на околицях Затишшя на Гуляйпільському напрямку в момент, коли наші військові були вимушені підняти руки догори та здатися в полон.
Це ще один свідомий крок Р Ф, спрямований на залякування та демонстративне нехтування нормами міжнародного гуманітарного права. Такі вбивства не є поодинокими випадками. Вони формують системний характер злочинної поведінки держави-агресора. Я вже направив офіційні листи до Ем Ка Че Ха та О О Н. Міжнародна спільнота повинна негайно реагувати на такі системні грубі порушення з боку Росії.
Але поки міжнародна спільнота думає, як реагувати, українські військові помстилися. Вже за двадцять хвилин після цієї трагедії вдалося знищити цих двох росіян еф пі ві-дроном на тому ж місці. Як можна побачити по мапі, ворог активно штурмує по всій лінії фронту. І, як пише волонтер Стерненко, наша оборона вже розвалюється. І питання, коли російські танки заїдуть в Запоріжжя або Дніпро, є лише питанням часу.
Ми прямуємо до катастрофи стратегічного масштабу, яка може призвести до втрати державності. І це ще дуже дипломатична оцінка. Не помічати цього – злочин, мовчати – злочин. За наявних обставин і без глобальних змін на рівні не лише військового управління, а й політичного підходу до оборонної війни, питання, коли російські танки заїдуть в умовне Запоріжжя або Дніпро, є лише питанням часу. Наша оборона розвалюється під приголомшливу тишу про це.
Своїм дописом він погоджується зі словами воєнної кореспондентки Анни Калюжної, яка ще раз нагадала про зашквар полковника Манька.
Тіктокер, який зашкварився своїми тіктоками, ще більше зашкварився своїми штурмами. Втратив особовий склад, тепер нема кому стати в оборону. Так пояснюють досвідчені військові, як саме стався обвал лінії фронту на Новопавлівському та Гуляйпільському напрямках. На Новопавлівському напрямку росіяни проїхали на техніці з Ел Бе Зе в наш тил на десять кілометрів двічі. Висадили в Новопавлівці свій десант. Заберіть у ваших пожежників керосин. Тобто припиніть контрштурмувати скрізь, де треба, і ні. Станьте вже хоч десь в оборону, якщо ще можемо, звісно, і дайте в бригади людей. В бригади, не тіктокерам.
Сили оборони Півдня підтвердили, що Зе Ес У відійшли від Нововасилівки на Запоріжжі на більш вигідні позиції для оборони. За даними Діпстейт, ворожі війська просунулися у Покровську, поблизу Злагоди, Зеленого Гаю та Петропавлівки. Тим часом, як стало відомо, сили оборони зруйнували дорогу, що сполучає Селідове та Покровськ. Так, наші військові порушили логістику ворога. Цю трасу росіяни вже не зможуть використовувати для просочування в Покровськ на легкій техніці. На інших ділянках українські військові здійснюють додаткові інженерні загородження. Командування ж окупаційних військ відправляє смертників для розчищення цих загороджень. На Покровському напрямку продовжуються бої, але, як доповіли президенту Зеленському в ГУР, наразі Росія провалила черговий визначений Путіним термін захоплення Покровська та Куп'янська. І терміни вкотре були перенесені. І, як кажуть в службі зовнішньої розвідки, Путін і його близьке оточення дуже незадоволені такими результатами. А це приносить нестабільність серед військової верхівки Р Ф. Бажаємо сил нашим військовим та продовжуємо донатити на їх потреби. Також продовжуємо висвітлювати правду, якою б вона не була. Для того, аби підтримати Зе Ес У, ви можете сьогодні задонатити будь-яку суму та написати їм слова вдячності в коментарях. Будьте впевнені, вони це побачать, адже дивляться наші відео і так само читають коментарі. На окупованій Луганщині росіяни вперше загребли в примусову мобілізацію українських чоловіків. Просто забрали і відправляють воювати проти України. Про це повідомляє Луганська ОВА.
У Міноборони Р Ф їх обіцяли готувати виключно до охорони інфраструктурних об'єктів. Втім, одразу відправили до навчальних центрів. Спеціальні збори триватимуть упродовж двох місяців. У кожній адміністративно-територіальній одиниці військкомати встановили відповідний план нового варіанту примусової мобілізації.
І це тільки початок. Нагадаю, Москва вписала окуповані території у свій південний військовий округ. Тепер там планують мобілізовувати всіх українців від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Без шансів і без питань.
Але щоб захищатися від цієї навали, нам треба люди, а вони тікають. Як розповів нардеп Роман Костенко, в Україні кількість С З Ч скоро буде дорівнювати нашій армії.
Нам потрібно якісніше готувати бійців, нам потрібно працювати з С З Ч. У нас скоро С З Ч буде дорівнювати нашій армії. І це буде окрема частина суспільства, яка потім ще буде претензії давати цій частині суспільства, яка воює зараз на полі бою. Звичайно, там є різні е, причини С З Ч, але в цілому зараз вісімдесят відсотків просто тікає з центрів підготовки, і країна нічого не робить, щоб їх повернути або створити умови, щоб вони боялися тікати з центрів, а виконували свій долг. У нас мільйони ухилянтів, які ходять, ховаються і, скажімо, спостерігають зі сторони.
І це дійсно величезна проблема, адже ті, хто тікає з армії або з центрів підготовки, готові на все, аби туди не повертатися. А війна продовжується і захищатися треба. Бо ж не забуваємо, ваша хата не з краю, ваша хата може бути наступною. І на тих, хто ладен тікати, продовжує розвиватися бізнес. Так, на Львівщині було затримано провідників міжнародного сполучення, які переправляли військовозобов'язаних через кордон. За одинадцять тисяч доларів ухилянтів ховали у відсіках для ковдр чи інших нішах для багажу. Але прикордонники викрили цю схему.
Зловмисники переправляли людей у відсіках пасажирських потягів, що курсували з України до Польщі. Пошук клієнтів відбувався через особисті знайомства, а до пакету послуг входив детальний інструктаж щодо перетину кордону та способів маскування. Оплату ділки приймали як готівкою, так і переказами на банківські картки. Організаторами схеми виявилися двоє жителів Вінниччини віком шістдесят та шістдесят чотири роки.
Чоловікам повідомили про підозри, триває досудове розслідування. Тим часом у Верховній Раді пропонують ще більше обмежити виїзд з України. Однією з ініціаторів є нардепка Ірина Фріз. Запевняє, бронювання не має бути підставою для виїзду.
Бронювання не може бути інструментом для втечі з країни. Це чітка позиція. Тому сьогодні ми з колегами зареєстрували законопроєкт чотирнадцять двісті десять, який заборонить виїзд за кордон порушникам-ухилянтам правил військового обліку, які не оновили вчасно свої дані, але при нагоді зможуть отримати пільгове бронювання після ухвалення парламентом проєкту закону тринадцять триста тридцять п'ять.
Але додає, що заброньовані за стандартною процедурою працівники зможуть виїжджати за кордон, підписувати міжнародні контракти, привозити гуманітарку та здійснювати всі можливі форми міжнародної активності. Та наголошує, що цим проєктом закону не пропонується скасування можливості пільгового бронювання тим, хто порушив правила військового обліку.
На фоні такого в медіа почали просувати думку, що ми йдемо до того, аби почати мобілізацію жінок. Настільки часто почали про це говорити, що навіть військові не витримують. Ось що написав підполковник З С У Максим Жорін.
В той момент, коли ми оголосимо мобілізацію жінок, буде зрозуміло, що країні вже повна дупа. Час від часу у нас люблять робити різні заяви на цю тему. Зазвичай ті, хто сам чомусь не в армії. Ми, звісно, маємо дуже складну ситуацію на фронті, і створити здорову мотивацію та умови для бажаючих йти в армію жінок цілком правильно. Проте потреби оголошувати обов'язкову мобілізацію жінок я точно зараз не бачу. Це абсолютно неадекватно. Сподіваюсь, і не побачу ніколи.
А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть у коментарях. Тим часом гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський вигадав новий рецепт, як підняти українцям пенсії. Треба підняти зарплати чиновникам.
Вам не соромно, що у вас така зарплата, в країні такі пенсії? Я говорю, вам не соромно, що ви голосували за людей, які формально отримали п'ять тисяч гривень, як, наприклад, там всі ці роки. А, і тому, можливо, в країні маленькі пенсії. Я говорю, дивіться, в нас же в країні маленькі зарплати у чиновників і маленькі пенсії були. Давайте спробуємо нормальні зарплати у чиновників і, можливо, будуть нормальні пенсії.
Тож пан Смілянський пропонує ось такий експеримент, на мій погляд, доволі дивний. Логіка теж специфічна. Спочатку підняти зарплати чиновникам, і тоді нібито виростуть пенсії. Цікаво, чи знає гендиректор Укрпошти, що сьогодні українці навіть із середньою пенсією, а це трохи більше шести тисяч гривень, живуть за межею бідності. Що вже казати про тих, хто отримує мінімум. Думаю, пояснити людям, що вихід з цього – це підвищення зарплат чиновникам, буде непросто. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. У Дніпрі син кримінального авторитета Наріка напав зі зброєю на охорону Василя Ободенка, радника голови ОВА. Нарік – це Олександр Петровський, злодій в законі та бізнесмен, добре відомий у вузькому колі впливових людей Дніпра. Що цікаво, коло найближчих цього Наріка та й його самого пов'язували з головою фракції «Слуг» Давидом Арахамією. Мовляв, ведуть разом бізнес в регіоні. Проте офіційних підтверджень цьому поки немає. Чадо Наріка Єрмак Петровський. Його, власне, і видно на відео. Причини нападу ще встановлюються. Як відомо, один з охоронців Василя Ободенка був госпіталізований з восьма кульовими пораненнями. Як пишуть у ЗМІ, на даний момент представники Наріка вживають всі можливі заходи через свої зв'язки в правоохоронних органах для того, щоб його син Єрмак уникнув кримінальної відповідальності за збройний напад. Військовий, який приїхав на Київщину оглянути авто перед покупкою, був застрелений. Як розповів заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов, це було пасткою. Продавець спеціально виманив бійця під приводом продажу старого ВАЗ, аби убити та забрати гроші.
Захисника, який вижив на фронті, заманив у пастку під виглядом продажу авто і холоднокровно застрелив заради грошей раніше засуджений п'ятдесятирічний чоловік з Кіровоградщини. У дві тисячі сімнадцятому році його вже притягали до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї. Носив пістолет для самозахисту і відбиття гіпотетичного нападу. У підсумку на нього ніхто так і не напав, але він вже використав зброю для розбійного нападу і вбивства.
Підозрюваного наразі затримано, триває розслідування. Таких, як на мене, треба карати по повній. І знову поляки, і знову протести. Там фермери вкотре виходять на масштабні протести проти імпорту з України. Запланували протестувати аж до чотирнадцятого грудня. Пікети та проїзди тракторів заплановані в близько п'ятдесяти містах країни. Мітингарі запевняють, що дороги блокувати не будуть. Імпорт з України, за словами фермерів, провокує падіння цін на їх власну продукцію, зокрема на місцеві пшеницю, кукурудзу та цукор. А сільськогосподарське виробництво в Польщі стає збитковим. Наскільки це правда, невідомо, але протести продовжуються. Та не протестами єдиними. Як повідомив президент Польщі Кароль Навроцький, більше не буде підписано закон, який передбачає соцвиплати українським біженцям. Каже, що це нечесно і викликає суперечки серед певних соціальних груп. З наступного року українці будуть самі шукати собі кошти або повертатися в Україну. І наостанок історія про те, як російське прізвище може зіпсувати життя, особливо якщо воно збігається з прізвищем рупорки кривавого режиму. В Італії живе тезка Марії Захарової. І раптом вона з'ясувала, що мати таке саме прізвище, як у речниці ем зе ес країни-агресорки, це автоматичний червоний прапорець у всіх системах. Нагадаю, Захарова перебуває під санкціями Є С. До прикладу, колегам зарплата приходить вчасно, а їй через кілька днів після додаткових перевірок. Проблема тезки Захарової має і при переказі грошей. Жінка пробувала відкрити новий рахунок, та на екрані банкіра одразу загорілося червоним «перевірити клієнта». І, як казав один класик, словом на три букви, уви, рахунку нема, пішла ні з чим. Отак живеш собі в Італії, плануєш спокійне європейське життя, а потім тебе наздоганяє російська слава, бо маєш токсичне прізвище Захарова. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!